Який розмістив таку глузливу фотожабу на українського президента, написавши, що Володя, тримайся, твоїх кишенькових грошей лишилося на, тільки на тридцять вісім днів. Він може дійсно вплинути на нашу користь, оскільки розв'яже руки Україні і дасть можливість використати далекобійну зброю членів Конгресу. Те, що, на жаль, під час голосування за надання Україні допомоги вони всі проголосували проти, на жаль.
Дональд Трамп формує нову команду, з якою працюватиме під час свого другого президентського терміну. Там, за даними ЗМІ, посаду держсекретаря США вірогідно отримає сенатор із Флориди Марк Рубіо. Він може стати першим латиноамериканцем на посаді головного дипломата Америки. Очікується, війна Росії проти України займе важливе місце у порядку денному нового держсекретаря. Зокрема, в останніх інтерв'ю Рубіо заявив, Україні потрібно шукати врегулювання з Росією шляхом переговорів.
А ось радником із питань нацбезпеки, за даними Вашингтон Пост, має стати конгресмен із Флориди Майк Волц. Він відставний офіцер спецназу, є одним із найбільших критиків Китаю в Конгресі. Крім того, він виступає за підтримку України, але останнім часом критикує НАТО, ставлячи питання, чому Альянс не робить більше для протидії Росії зміцнення своєї обороноздатності.
Крім того, Дональд Трамп запропонував конгресвумен Елізі Стефанік посаду посла США в Організації Об'єднаних Націй. Про це інформує Сі Ен Ен. Стефанік відома як віддана союзниця Трампа та активна учасниця збору коштів для республіканської партії.
Перші такі призначення, хоча відносно Марка Рубіо ще нема призначення, це поки що тільки інформація в медіа, та це ще не, не підтверджена самим Трампом, наскільки я розумію, станом на зараз інформація. Але тим не менш, вони дають принаймні розуміння того, не тільки якою буде команда, але й якою буде політика, власне кажучи, цієї команди. Вже в мережі з'явилися жарти про те, що е, до, знаєте, до команди приходить хтось, а ти з Флориди? А ну не з Флориди, тоді гуляй, тому що в нас тут тільки з Флориди, та, власне, ну ми ж бачимо і Волс, і Рубіо, там, це все представники флоридського, так би мовити, клану. Крім цього спільного знаменника, інші про що говорять?
Ще один, ще один спільний знаменник для всіх цих трьох членів Конгресу, те, що, на жаль, під час голосування за надання Україні допомоги вони всі проголосували проти, на жаль.
Крім пана Рубіо, здається.
Ні, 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 він теж, він спочатку був за, да, але ж
Теж.
Угу.
зрештою змінив свою позицію, mm-hmm. і це якраз такий дзвіночок для нас не дуже приємний. Але
Хоча на початках підтримували. І в двадцять другому році підтримували.
так, абсолютно всі вони, всі вони якраз були на нашому боці, але, на жаль, це одна з ознак того, як ми недолугою нашою цією дипломатією в кедах чи там дипломатією трускавецького штибу змінили до нас ставлення. Нагадаю, що для мене настільки вразила свого часу ця цифра, що сто сорок три країни в перші місяці в Генеральній асамблеї ООН нас підтримували, а потім зголосилися підписати оцю формулу миру в Швейцарії, тільки шістдесят з тих навіть вісімдесяти, які долучилися до участі в цій конференції. А ну, повертаючись до Марка Рубіо, треба віддати належно його зусиллям. Вчора мені якраз мій товариш знайомий, який відслідковує ці рейтинги, сказав, що саме його, можливо, вплив суттєвим був, був, коли перетягнули <clears throat> вперше за всю історію американських виборців, вихідців з латиноамериканських країн перетягнули на бок, на бік республіканців, тому що вони завжди надавали перевагу, ну, як і інші національні меншини надавали перевагу, перевагу демократам, а тут якраз його така затята підтримка <clears throat> Трампа, вона допомогла якраз перехилити ці шальки терезів на його користь. Цікаво, що сьогодні всі цитують такого колишнього теж найактивнішого прибічника Трампа Ентоні Скармучо. Це Скармучі, вірніше, так правильно його вимовляти його ім'я. Це колишній такий вовк з Уолл-стриту, затятий підтримки, підтримки, затятий шанувальник Трампа, який дійшов до першого складу його команди, і він <clears throat> відповідав в, на Білому домі за так звану стратегічну комунікацію. І він дав розлоге інтерв'ю деяким виданням, зокрема і там журналу «Тайм», де розповідав про, ну, свої роки знайомства з Трампом і попереджав всіх, хто долучається сьогодні до його команди, що вони мають бути дуже обачливими, оскільки одне не, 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 необачливе якесь слово необережне може повністю зруйнувати їхні стосунки. Він, оцей Ентоні Скармучі, він був, ну, щось подібне до нашої експрес-секретарки Юлії Мендель, яка, пам'ятаєте, кидалася на кореспондентів, на нашого доброго знайомого Андрущенка, да, кореспондента Радіо Свободи, захищала Зеленського. Так само і він. Він ображав відкрито, там звертався з такими ганебними, лайливими зверненнями до провідних американських журналістів. Але, зрештою, так само, як і всі члени, інші члени команди, першої команди Трампа, його від нього відвернувся і став його затятим ворогом. І попереджаю, що в нього, ну, дуже емоційний такий стан, нестійкий, нестабільний. І, ну, я всіх надсилаю до цього фільму, який вийшов «Apprentice» на екрани напередодні якраз виборів. Його створили.
Учень Дональд Трамп, да? Ну, в українській версії.
Apprentice, да, да, це автобіографічний фільм про, про Дональда Трампа, <clears throat> де якраз розкривається те, як він ставиться до всіх своїх друзів, партнерів, навіть родичів. Перед, між іншим, перед виборами вийшли дві книги його племінників. І племінниця, дочка його старшого брата Фреда, і син Фреда написали дві біографічні книги, в яких розкривали якраз цей характер цієї людини, наскільки він непередбачуваний, наскільки змінюються його настрої. І По відношенню до найблизькіших його соратників, ну, зокрема, і цього Ентоні Скарамуччі. Так от, в цьому фільмі розкривається історія його взагалі-то підняття на, ну, сходження на цей бізнесовий Олімп, що він має завдячувати такому сумнівному дуже нью-йоркському адвокату, якого звинувачували у всіх смертних гріхах, але саме він навчив Трампа цій формулі переможній, як стверджує сам Трамп в цьому фільмі. Але навіть наприкінці життя цього адвоката, який помер від СПІДу, він так до нього ставився презирливо і там такі дуже, ну, промовисті речі в цьому фільмі. Так от, <clears throat> в чому полягає ця формула тріада успіху Трампа? Перше – attack, attack and attack. Завжди атакуй. Ніколи не зупиняйся, продовжуй. Закінчилась одна війна, починай другу. Завжди веди е, ну, свою війну на такому грані можливого. Про це навіть написав в цій книзі, книзі Fear in the White House, «Страх в Білому домі», теж колишній один соратник Дональда Трампа. Друге – це <clears throat> always deny, never, ніколи, ніколи не підтверджуй, завжди спростовуй. Що б тобі не казали, спростовуй будь-які там чутки стосовно те, то, тебе. І третє – це whatever happens, always, um, щоб не трапилося, always claim victory, завжди стверджуй, що ти переможець. Тобто ніколи не визнавай ніякої, ніякої поразки.
Отаке самовпевнені такі речі.
Ну, так, тобто і якраз ось натякає ну, цей Ентоні Скарамуччі, що в оці рожеві дні такого порозуміння з Ілоном Маском закінчаться дуже швидко, оскільки вони обидва <laughs> дуже схожими характерами, обидва такі бурхливі нарциси, хвалько, і що їхня оця, <clears throat> цей дует, який ми бачимо, що <clears throat> всі глузують, що навіть роблять ці фотожаби, як <clears throat> Маск в ліжку з Меланією і Трампом засинає, тому що він і на сніданках, і на обідах, і на вечерях вони разом грають гольф, навіть коли Меланія десь обідає сама в, в цьому Мар-а-Лаго, то до неї приєднується Маск. І під час, найцікавіше, що під час телефонних розмов він присутній. І коли зараз спростовує той факт, що Трампа була розмова з Путіним, так, можливо, це якраз був такий варіант, розмовляв в, з Путіном Маск, оскільки ми знаємо, що в нього є прямий контакт, про що неодноразово він сам підтверджував. Роз...
Але у Трампа не спростовували ці розмови, це у Путіна спростовували.
Ну, не
Трамп вчора не підтвердив.
Не підтвердив ці розмови.
підтвердили, не підтвердили, да, але тобто, скоріше за все, що розмовляв Маск, а потім взяв трубку, трубку, ну, як
А, ну, може, дійсно Маск <laughs> розмовляв тоді.
Ми...
з'являються такі чутки, да, що просто Маск сьогодні такий канцельєрі, але стосунки між ними рано чи пізно мають зіпсуватися. І це вже було найцікавіше, що в сімнадцятому році Трамп розповідав, як до нього прийшов Маск напередодні чергового свого там банкрутства. Ми знаємо, що в нього, як і між іншим Трампа, було декілька таких випадків, коли його рятували саме державні замовлення на багато мільярдів доларів, які рятували його від краху. Так от, Трамп розповідає, що він так прийшов і так просив мене про асигнування на військові свої програми, ну, спільні з військовими, з НАСА, що якщо б я сказав йому «стань на коліна», він став би туди на коліна. Тобто був вже такий період, ну, дуже таких напружених відносин між ними. І, ну, цей Ентоні Скармучі всіх попереджає, ті, хто сьогодні приєднується до е, команди, що вони мають бути вкрай обережними в своїх відбудові своїх стосунків.
Ну, дивись, Дмитре, попереджати варто було перед виборами, мені так видається. Станом на зараз це вже обраний президент Сполучених Штатів. І як американці, ну принаймні це вони робили цей вибір, так і усьому світу доведеться мати справу з тим, кого обрала Америка. Так? І тут я просто дивлюся, що дуже по-різному, скажімо так, країни підходять до того, як комунікувати з Трампом. От, зокрема, я дивлюся, наприклад, по Польщі. Та? Президент Дуда поговорив із Трампом, а відомо, що вони мають між собою добрі контакти ще з часів першого президентства. І він збирається ще до інаугурації відвідати Трампа і поговорити з ним. І Туск, який є прямим суперником, вони ж там ворогують між собою страшно просто. Навіть члени партії, щоб ви просто розуміли, не з'являються на одному і тому ж фото, бо можна потім отримати по голові за, просто за появу е, от, членів там ПІСа і громадянської платформи на одному фото, це буде реально проблема.
В одному кадрі.
Я сама була свідком цього, просто що вони відмовляються фотографуватися. Е, але тим не менш Туск відряджає Дуду їхати до Вашингтона, бо розуміє, що той має кращий контакт. Ось так мають працювати вкупі, навіть коли це суперники на внутрішній арені, вони все одно їдуть.
Абсолютно.
Перекладаючи на українські реалії, я щось погано собі уявляю. Те саме, щоб там спільно Зеленський з Порошенком домовилися, хто їде до Трампа налагоджувати відносини.
Бо
От серйозно, просто не уявляю собі того самого. А, але, але ситуація ж аналогічна.
Польща в них перш за все, країна перш за все.
Так. Я пропоную далі трохи про Німеччину, бо маємо цікаві новини. Ви пригадуєте, що там стояло питання, що всередині січня мало бути голосування щодо вотуму довіри чинному німецькому уряду, ну, відповідно, чинному канцлеру Шольцу. Але вже відбувся компроміс між лівоцентристським Шольцом та лідером консерваторів Мерцом, і вони домовилися до того, що вотум довіри буде голосуватися до Різдва. І таким чином, в разі, якщо буде висловлений саме вотум недовіри, так, вибори можуть відбутися вже двадцять третього лютого двадцять п'ятого року, тобто набагато швидше, ніж очікувалось. Не в кінці березня, на початку квітня, а двадцять третього лютого, ну от вважайте, буквально От майже практично на річницю, в третю річницю вторгнення російського повномасштабного до України. Оце прискорення, та що воно може дати? Бо ми ж пам'ятаємо, що кандидат у канцлери Мерц ем, заявляв про те, що він надасть Тауруси і поставить Путіну ультиматум. Він є популярним політиком у Німеччині, на відміну від Шольца, і насправді дійсно може відбутися зміна правлячої партії, правлячої коаліції.
Ну так, тому що цей світлофор, да, <laughs> союз трьох, трьох партій, який дехто вважав от з самого початку таким приреченим на розкол, тому що там іноді абсолютно суперечливі в них позиції. Ну і, можливо, прихід до влади іншої традиційно керівної за останні там десятиліття в, в Німеччині Союзу партій, він може дійсно вплинути на нашу користь, оскільки розв'яже руки Україні і дасть можливість використати далекобійну зброю. Але ми, повертаючись...
Ну, правда, Меркель, вона ж представниця якраз Х Д С Х С С була, правда, дуже якби нетиповою, та, як про неї говорять, але саме з цієї, з цього партійного союзу, який може зараз прийти до влади.
Так, так. Партійного союзу, так. Прийти до влади, так. Ну, який керував країною впродовж десятиліть, ну, здебільшого, так. Так, але повертаючись до німецької теми, якраз оця ем, пропозиція Зеленського в його мирному плані про те, що українські війська можуть замінити в Європі американські війська, вона, я так розумію, не дуже прийшлася до вподоби, як, зокрема, і німецьким політикам, тому що вони все ж таки надійне, їм надійніше покладатися на американські бази, на американські ракети, зокрема і <clears throat> далекобійні ядерні ракети, які сьогодні розташовані на території Європи. Тому, можливо, тут якраз з одного боку це вдалий був пас новообраному американському президенту, але він не співпадає з інтересами європейських країн і може якраз загострити відносини Трампа з його союзниками по НАТО, оскільки багато хто звинувачував Трампа, що його якраз мета в другому, в другій каденції може бути вихід з тих чи інших стратегічних союзів і переорієнтація геополітичного, якраз геополітичної уваги на Індо-Тихоокеанський регіон замість Європи. Ну, такий був пасаж на цю тему.
Подивимося, як ще Трамп вестиме себе взагалі в співвідносинах з НАТО. Направду. А, про союзи. Союз Дональда Трампа, прем'єра-міністра Угорщини Віктора Орбана та Папи Римського Франциска може покласти кінець надіям України на продовження західної підтримки у відбитті російської агресії. Це матеріал видання The Independent після спілкування з послом Угорщини у Ватикані Едуардом Габсбургом.
Лотрінгеном. Ну, яке прізвище. За його словами, Папа Римський відіграє важливу роль у підтримці угоди, в межах якої Дональд Трамп, ймовірно, змусить Україну до територіальних поступок Росії. Угорський дипломат зауважив, що під час першого президентства Трампа політичні відносини Вашингтона і Будапешта були на піку, а центральне місце у них займали питання вирішення конфліктів, які загрожують світовій безпеці.
Ну, цей союз дійсно не зовсім приємний до нас. Якраз для нас хотілося б, щоб голова католицького престолу вже більш прихильно ставився до українських інтересів. І тут теж не допрацьовує наша дипломатія. Я нагадаю, що, ось, припустимо, ті самі ізраїльські дипломати, ізраїльські активісти, вони набагато більше зробили для того, щоб донести до західного суспільства біль ізраїльського єврейського народу після наступу Хамасу. Ці численні фотовиставки, ці величезні рекламні площі, які винаймалися для того, щоб продемонструвати кадри знущань над заручниками. Ми в цьому напрямку не допрацювали. От нам потрібно було, припустимо, викупити давно вже права на цей фільм, який здобув вже численну кількість там нагород на міжнародних фестивалях, двадцять днів в Маріуполі, і показувати його там в усіх можливих конференц-залах, майданчиках для того, щоб достукатися до сумління європейської цим, і, ну, західної спільноти про те, ті знущання, які відбуваються щодня. Ось зараз я в себе на Telegram-каналі першу серію фільму, це трилогія має бути, яку зняли, знову ж таки, не українські кінематографісти, там з залученням, ну, в, в, в повному смислі цього слова, гарних росіян, про, про тисячі, десятки тисяч сьогодні українських в'язнів, яких не визнають політв'язнями. А що, про що мається на увазі? Тих, яких заарештовують на окупованих територіях, а нагадаю, там за оцінками нашого ж уповноваженого з прав людини Лубінця, там до шести мільйонів сьогодні українських громадян перебуває на окупованих територіях.
Угу.
І десятки тисяч з них заарештовані, ну, за якісь найменші підозри щодо їхньої лояльності по відношенню до України. Їх, як кажуть, кидають на підвал, але ніхто сьогодні навіть не, не має можливості провести якийсь облік, яка дійсно кількість цих людей перебуває сьогодні в містах ув'язнення, тому що є військовополонені, є та, так звані політв'язні, яких громадяни Росії, яких притягають до відповідальності, а про десятки тисяч інтернованих українців, які перебувають досі там в цих фільтраційних таборах чи в в'язницях російських, ніхто навіть не веде,
Так.
І хто з них живий, а хто не живий.
не веде, не веде так їхній, їхній облік. І про це ми маємо кричати на всіх міжнародних майданчиках, що це, це десь з шести тисяч українців, які знаходяться на окупованих територіях, десятки тисяч – це ті, ті ув'язнені, про долі яких невідомо. І тут Червоний Хрест, на відміну там від якихось там інших напрямків, напрямків своєї діяльності, тут він проявляє абсолютну пасивність. І ми маємо активніше впливати на свідомість всього цивілізованого людства в цьому плані.
Я би ще хотів, Дмитро, зачепити тему, яка, е, направду, є в світлі там, американських виборів, та, е, дуже важливою, бо е, все те, що зараз відбувається з призначеннями, в мене викликає одну асоціацію з одним словом, яке я хочу застосувати до команди, яка формується. Чи буде вона стабільною?
Ну, так про це ж і попереджають колишні союзники і колеги Трампа, його співробітники його першої адміністрації, тому що ніхто ж з них не лишився в гарних відносинах, ані віце-президент, до якого ставився так принизливо в Трамп, коли вже штурмували Капітолій, його попереджають, що там же віце-президент, він, це загроза його життю. Він каже, ну, нехай що буде, то й буде. Ну, але він хоча б лишався на своїй посаді до кінця терміну Трампа, а решта пішли перші, перші призначення, які відбулись в, <clears throat> ще тоді, коли <clears throat> Трамп був вже обраний, але до інаугурації він так само, як і зараз, в шістнадцятому році призначив вже і на посаду міністра оборони, і на посаду віце-президента, на посаду радника з спеціальних питань національної безпеки. Але всі ці люди, зрештою, полишили його адміністрацію з скандалами і потім писали книжки, в яких попереджали про такий ось нестримний його непередбачуваний характер, якого сьогодні мають враховувати і не тільки західні партнери, а ми в першу чергу в розбудові своїх відносин.
Але, до речі, от яка відмінність поки що, поки що, це не значить, що потім не, не зміниться, але за першої каденції Трамп активно долучав свою родину. Поки що ми цього не бачимо.
Ну,
А може бути, що це зміниться. Я би сказала, що така загальна характеристика тих, кого він зараз збирається долучати, вони є дуже такими вірними його там соратниками. Окей, Рубіо там конкурував, але все одно в рамках республіканської партії. Решта, от як Волс, наприклад, то він взагалі на судові засідання приходив, там приходив тепер радником нацбезпеки. По Пентагону поки що не знаємо, поки що ще немає призначень.
родина Трампа бере участь в піар-активності. Ми всі ж здивувалися вчорашньому чи позавчорашньому цьому публікації Дональда Трампа молодшого, джуніора, який розмістив таку глузливу фотожабу на українського президента, написавши, що Володя, тримайся, твоїх кишенькових грошей лишилося на, тільки на тридцять вісім днів. Да? Ну, рахуючи до сімнадцятого, він рахував до сімнадцятого грудня, коли е, саме відбудеться церемонія голосування цих так званих виборщиків, і зрештою це остаточно затвердить е, факт обрання Трампа президентом Сполучених Штатів. І всі ж написали оглядачі, що це не могло відбутися без затвердження самого, самого батька Трампа, да, що такі глузливі речі, які активно стали перепощувати інші блогери, активісти. Взагалі цікавий висновок, да, який зробили політтехнологи по закінченню цієї передвиб... цих передвиборчих перегонів, що <clears throat> традиційні медіа втратили свою роль і порівняно з так званими блогерськими платформами, чи, ну, як їх називають в Сполучених Штатах, подкасти, тому що спочатку це були, було, були радіоведучі, зірки американського радіо, які робили тільки аудіо версії своїх програм, викладали їх на там, Spotify, на інших платформах, але тепер вони всі дублюють їх в відеоваріанті, зокрема розміщують на YouTube. І саме ось найбільший вплив на ту категорію виборців, які були не визначені перед, які не визначили своїм вибором перед е, голосуванням за американського президента, е, найбільший вплив на них якраз здійснили лідери громадської думки в, в YouTube, оскільки тільки один ефір з найпопулярнішим блогером сьогодні американським Джо Роганом подивилися тільки на його каналі на YouTube п'ятдесят мільйонів чоловік. Тобто порівнювали сьогодні там в нього підписників двадцять мільйонів. Це в набагато більше, ніж сьогодні в абсолютній більшості американських газет чи телеканалів. Лідер в, в, в світі по кількості підписників телеканал сі ен ен має, е, якщо я не помиляюсь, там вісімнадцять мільйонів. Е, бі бі сі має там дванадцять мільйонів. Газети сьогодні, ну, всі, всі американські газети, в першу чергу New York Times, Washington Post, вони, вони сьогодні <clears throat> мають можливість донести свою інформацію не через друковану версію, оскільки Уоррен Баффет ще п'ятнадцять років тому сказав, що я не вкладу жодної, жодного центу в друковану пресу. Всі вони досягають своєї аудиторії за рахунок так званих мультимедійних програм в соціальних мережах, в першу чергу, в Ютубі. Так от, аудиторія New York Times дев'ять мільйонів, а аудиторія одного блог, блога цього Джо Рогана п'ятдесят мільйонів. Тобто наскільки змінилося взагалі сприйняття сьогодні інформаційного простору, і це ми теж маємо врахувати для того, щоб правильно впроваджувати українські патріотичні наративи для їхнього
Да.
Це правда, це правда.
просування.
А,
Дякуємо, Дмитре.
Тому що я закликаю вас, я зайвий раз закликаю вас розпочати свою, свою, свою активність в
дякуємо. Дивіться YouTube Дмитра Чекалкина.
І прямого.
І прямого.
YouTube, в YouTube просторі, і це ганьба, що у вас досі
Да.
Дякуємо.
немає своїх YouTube каналів.
За, во, бачите, зашеймив, як нас Дмитро Чекалкин на кінець години.
<laughs> На, на ганьбу таки вийшли. Дякуємо, Дмитре. Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий.